Я бачу тенденцію до декору не обов'язково до декору, але до серйозного ставлення до краси. Це може бути формально, просто мінімалістично. Я зовсім не кажу, що щось барокове є красивішим за щось мінімалістичне. Обидва стилі можуть бути абсолютно чудовими. І я бачив приклади того, як обидва ці підходи можуть бути неймовірно прекрасними. Але загалом я думаю, що ми, як люди, зрозуміли, що період, коли ми не сприймали красу серйозно, не створив того виду роботи, який нам подобається, і який ми відчуваємо близьким до себе. Я бачу багато прикладів цього, чи то архітектурні конференції, де темою Є краса чи той факт, що найгірші злочини проти краси в Нью-Йорку, такі як Пенсильванський вокзал або аеропорт Лагардія, вже були повністю перероблені і тепер виглядають набагато краще ніж 5 чи 10 років тому. Тобто більш орієнтовані на людину або більш продумані з точки зору форми, тобто, де краса чітко є частиною процесу прийняття рішень.